Привіт! Вітаю вас у моєму топ 100 настолок. Це в нас вже шосте відео, і в ньому я розповім про настолки, які в мене знаходяться з 50 по 41 місце. Тож, поїхали! На 50-му місці в мене знаходиться настільна гра Таверни Тіфенталя Taverns of Tiefenthal. Це дуже приємний єврогейм з механіками декбілдингу, де ви вибудовуєте колоду з відвідувачем вашої таверни, і dice placement, де ви розміщуєте такі кубики, як працівників, на різні місця у вашій таверні, і покращуєте свою таверну, цікавим чином її перегортаючи. Мені сподобалося, що там в коробці є багато модулів, кожен з яких додає додаткове одне невеличке правило до гри, і ви можете взагалі без них грати, а можете потрохи їх усі додавати. І ось гра без модулів мені не сподобалася, вона мені здалася якось дуже рандомною. Але все ж таки, коли ви додаєте багато цих модулів, то там багато різних додається можливостей стратегічних. І ось з модулями ця гра мені дуже сподобалася. І вона і тематично прикольна, і Вольфганг Варш, і автор, мені подобаються його ігри. І в цілому і механіки там цікавезні. На 49-му місці настільна гра «Концепт». Мені дуже подобаються класні патігейми на комунікацію та пояснення. І «Концепт» – це один з найкращих прикладів саме таких ігор. Гра, в якій є величезне поле з різноманітними там маленькими малюночками і декількома жетончиками у вас, які ви різноманітними кольорами виставляєте на полі, у певній послідовності, намагаючись пояснити якийсь концепт своїм гравцям, ну, який у вас був загаданий. Тобто це гра дуже проста і в ідеї, це крокодил, ви пояснюєте слово, але не використовуючи слова, не розмовляючи. Але при цьому замість жестів у вас тут ось це поле, яким, якщо навчитися користуватися, то це справжня творчість народжується в цьому процесі. І можна пояснити майже будь-що складне. Ось що не можна пояснити цим полем, це якісь прості ідеї. Наприклад, якесь одне конкретне слово, там важко пояснити. Ви можете пояснити, що це буде, ага, це якийсь м'ясний продукт, який подають в Макдональдсі, цей продукт, він з м'ясом точно, він там нездоровий, приводить до смерті, і він з Америки. І ви такі, блін, оце все зрозуміло, а що за продукт не зрозуміло. Знаєте, ви не можете конкретне слово сказати. Якщо ви там якусь фразу поясните, то ви можете ідею фрази передати, але може саму фразу конкретно неможливо пояснити. Коротше, один з топових патігеймів в моєму житті. Концепт. На 48-му місці настільна гра No Thanks, яка вийшла у нас під назвою «Шлях би трафив». І це топовий бомбезний філер, який я дуже давно колись грав, і я запам'ятав, що це неймовірна гра, і що її можна використовувати як один з найкращих філерів у світі. І зараз, коли вона вийшла, я з нею граю, і вона мені дуже подобається, я завжди беру з собою, з кимось там граю, даю гравцям в неї гратися, тому що вона елементарна, але цікавезна, різноманітна кожній партії, простезна, проста і цікавезна, і різноманітна, ідеальний філер. Просто це ви відкупаєтеся від карток, але в якийсь момент вам необхідно буде їх придбати, і Кожен раз у вас це дуже просте рішення, це чи відмовитися від картки, чи її взяти. Але при цьому після першої ж партії хочеться зіграти ще раз. Бомбезна гра, я від неї в захваті. На 47-му місці настільна гра «Сплячі боги». Це така величезна гра, кампанія з відкритим світом, з книгою пригод, де ви подорожуєте по дуже незвичному такому фентезійному світові з островами, знайомитеся там з різними народами, переживаєте різноманітні пригоди, читаєте їх, багато там воюєте і шукаєте тотеми, щоб розбудити власне богів, що у цьому світі сплять. І там декілька цих богів, ви про них також дізнаєтеся в процесі, також дізнаєтеся про власну команду свого корабля, кожного з персонажів там свій характер. І це дуже цікава за сюжетом гра, в яку дійсно цікаво ось розслідувати і дізнаватися більше про цей світ. І з іншої сторони, вона механічно приємна, тим, що механіка в цій грі не заважає вам пізнавати цей світ, і при цьому вона досить складна, і там бій цікавий. Вона видана нас українською з двома доповненнями, і в ній прям дуже багато гри. Ось в неї, щоб всю цю гру пройти, все, що ви там хотіли подивитися, якщо ви з доповненням будете грати. Ну, от я не уявляю, в мене немає <laughs> стільки часу в житті, щоб її всю проходити. Реально, я знаю, що я її ніколи всю не пройду, але я награв більше 15 годин в цю настолку. Ми там трішки подивилися в цій грі. І купа прям пригод і історій в нас є вже з цього досвіду. А якщо ще ширше цей світ дізнаватися, ну, це може бути одна з ваших просто найулюбленіших ігор для збору з друзями, просто багато-багато годин і пригод разом переживати. На 46-му місці настільна гра Games of Thrones The Board Game. Гра престолів. Це одна з найкрутіших ігор ери контролів, до деякого часу була, і до деякого часу це була одна з головних ігор, через які гравці з простих там філерів, патігеймів або сімей потрапляли до більш складних, тому що ця гра дійсно вже більш складна, але дуже цікава і приваблива тему, все ж таки була дуже популярна Гра престолів деякий час назад. І при цьому це дуже стратегічна гра, де ви усі один з одним воюєте, і де перемагає тільки один, але ви при цьому об'єднуєтесь проти когось. Класнючий Area Control. З задоволенням в нього колись грав. Власне, в мене колись була ця гра, і перший раз я грав ще років 9-10 тому в неї. І я пам'ятаю, що ми грали на день народження в мене, і розбирали правила, і гралися годин 6. Перша партія була дуже важка, довга. І мінус цієї гри, що вона найкраще грає тільки на шістьох, і якщо менше гравців, не так прикольно. Але це прям класний такий воєнний area control з крутими механіками, цікавезними там договорами в грі. І, звичайно, дуже конфліктна гра.
І там цікава механіка бою з картками, що нагадує механіку бою з картками з вже сучасного настільного ера контролу Ankh. На 45-му місці настільна гра Last Will. Я полюбляю сюжетні євро, а ця гра класна за механіку, і в ній неймовірний сюжет, і вона дуже тематична. Last Will – це гра, де помирає дуже якийсь багатий дядько у вас у всіх, і вам усім він дає дуже багато грошей. І він хоче віддати всі свої гроші тому, хто найкраще вміє насолоджуватися життям. Тому в цій грі вам потрібно якомога швидше не заробити гроші, а витратити гроші. Тобто, по суті, ви все рівно вибудовуєте таку собі там стратегію, комбінуєте економічно, але сама концепція, що вам потрібно все подешевше продати, подорожче купити і якомога, ну, коротше, більше грошей витратити. І витрачаєте ви їх там дуже якимись дивними різноманітними способами, типу, ви йдете в театр, але при цьому берете з собою коня, жінку і там власного повара, і це дуже багато грошей, і ще з собою берете друга, який витрачає ваші гроші. При цьому є ще окрема настільна гра Prodigal's Club, у якій вам потрібно і щоб там на виборах, щоб ви набрали менше голосів, і щоб ви витратили гроші, і ще щоб ваш ось становище в суспільстві, щоб воно впало за рейтингом. І ось цю Prodigal's Club можна поєднувати з Last Will, якщо прибрати частину з Prodigal's Club, де ви витрачаєте гроші, замість неї ви підставляєте Last Will, і це така гра розростається. Вона трішки там незграбно працює, але все ж таки це перетворюється, дві гри ви пооб'єднуєте, вона перетворюється в величезну таку євростратегію. І я грав в неї з задоволенням декілька разів, але все ж таки саме Last Will ставлю як одну з найулюбленіших своїх настолок і одну з найкращих сюжетних євростратегій. На 44-му місці настільна гра Break the Code, яка виходила українською під назвою «Зламай код». І її важко описати, тому що виглядає це як дуже нудний процес про відгадування коду вашого іншого гравця. Вона на двох, трьох і чотирьох гравців по-різному грається. Це просто чисто дедуктивний процес. У вас викладені перед вами по певним правилам цифри, і інші гравці на них відповідають, і ви намагаєтеся вирахувати через ці запитання, які цифри в них, знаючи свої, і, наприклад, ще вирахувати, якщо у вас більше гравців, що залишилося в коробці. І це прям математичний такий двобій, ця гра, битва з іншими гравцями, дедуктивна дуже. І важко навіть під неї когось заманити, і важко пояснити, в чому її крутість. Але мені дуже подобається, і детективні якісь задачки відчуваються як вирішення такого детективного ось детективу про прорахунок цих цифр. Я прям кайфував, коли в неї грав. На 43-му місці настільна гра Кольт Експрес. Це одна з найкращих ігор для новачків, де ви усі мчите на такому 3D-паровозику, з ним приємно бавитися і цікаво. І це гра на програмування дій. Ви всі там бандити, і ви кожного раунду викладаєте у спільну стопку свої дії, але деякі дії закриті, і ви не знаєте, що інші гравці будуть робити.
І потім ви тільки, коли всі зіграли свої дії, їх перегортаєте і розігруєте по черзі. І відбувається цілий хаос, де ви бігаєте, бігаєте по цьому вагону, хтось там переміщується, хтось стріляє в одне одного, ви б'єте одне одного, грабуєте. Весело, прикольно, з доповненнями ще там є ще й доповнення до цієї гри, які додають ще додаткові механіки. І вона приваблива, проста по правилах, і при цьому досить весела і насправді частково стратегічна. Так що я її раджу ось як gateway гру для новачків. На 42-му місці настільна гра Castles of Burgundy, замки Бургундії. І це одна з найкрутіших євростратегій в моєму житті, в яку я безліч просто партій грав з задоволенням, просто партію за партію, настільки мені вона подобалася. І я грав і в базову коробку, багато партій, цю бежеву нудну з якимись поганими компонентами, все там таке бе. І в мене є Anniversary Edition, на 15 років було перевидання. Вона стала більш яскравою, і там з'явилося доповнення, що прикольно, і додаються нові правила. Але при цьому дизайн став інший, але все рівно не хороший. Я знаю, що є перевидання вже сучасне, здається, вийшло, дуже дорога там коробка, замки Бургундії, покращена версія, але я її ще не бачив своїми очима. Але обидві ці минулі версії, які погано виглядають, але механічно, це бомбезна євростратегія, і це справжній такий point-салат. Це гра, де що б ви не робили і що б не прокачували, це буде приносити вам просто безліч переможних балів. І ви будете по треку переможних балів летіти як на боліді, і при цьому комбінувати реально цікаво, і при цьому відчувається взаємодія в тому, що ви вибираєте ці тайли зі спільного поля, і реально важливо, хто які тайли вибере. Тобто є ось взаємодія, що ви боретеся за них. І там різні стратегії всередині, дивлячись, що ви вибудовуєте в себе там на полі. І якщо ви граєте в Anniversary Edition, там ще різні доповнення, і вони додають вам стратегії. І при цьому вона насправді досить проста в поясненні. Все, що ви робите, там два кубики кидаєте, і кожен з кубиків використовуєте як одну з дій. І ось ви бачите, яку дію ви можете зробити. Там вони в перечні написані. Дуже прості ці дії. Типу, купити штуку, або розмістити штуку, і вона дає вам якийсь бонус. Або там відправити товар, або взяти двох мужиків собі, які вам змінять кубик. Коротше, замки Бургундії. Вау! Це прям задоволення. Це якийсь час була одна з найулюбленіших моїх настолок ever. На 41-му місці настільна гра Mogel Motte. Це такий простий філер, який за правилами дуже схожий на Uno. Тобто ви просто граєте картки, і там інші гравці тягнуть картки, а задача позбутися карток, і потім картки на ваших руках — це бали в мінусові, і ви граєте декілька партій підряд, і у кого буде сума балів більше, той програв, а у кого менше, той виграв. Але така тут є фішка, що одну з карток не можна грати. Реально, її не можна зіграти. Тільки ви можете її тільки скидати. Тобто це гра, в якій можна і потрібно скидати картки, але один з гравців, він наглядач. І він слідкує за тим, хто скидає картки. Якщо він помітив, то ти забираєш картку, ти становишся наглядачем. І ти стаєш наглядачем.
І це неймовірний поворот. Тобто ви граєте в дуже просту карткову гру, але вона стає такою напруженою, де ви усі сидите поруч і просто в повній тиші напружено дивитеся одне на одного, і тут ви чуєте оцей звук, знаєте, коли тук-тук, ви чуєте, як на підлогу впала картка в когось. І наглядач це чує, і ви всі це чуєте. Але якщо він когось не того звинуватить, то він тягне картку. Це прям відчувається якось списування на екзамені, знаєте, от просто дуже напружено, і ви намагаєтесь зробити так, щоб він нас не помітив. І наскільки вигадливі способи вигадував я та інші гравці, щоб скидати ці картки, засовувати їх кудись там під одяг, просто так за себе, якось так. Просто це дивовижний процес, не схожа ця гра у процесі на інші ігри. І мені дуже дивно, що вона така мало відома, тому що в ній, ну блін, ви уявляєте, наскільки це прикольний процес. І мені завжди подобається, скільки потім наприкінці цієї гри карток валяється навколо вас, тому що ви от граєте, ніби, знаєте, всі напружені, але навколо вас прям купа карток валяється. Ось такий в мене топ. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. В описі будуть відоси про усі ті ігри, про які тут розповідав, і про які в мене є хоч якісь відоси. Ви ставте вподобайки, чекайте наступних відосів продовження цього топу і спокійної вам та нудної ночі.